Денис, дякую, що прийшов до мене в підвал. Конечно. Значить, тебе запросила е, група британська до, до себе бути вокалістом. Так точно. Е, ви вже записали якийсь трек з новою групою, та, разом. Так, да, Він да, вийшов буквально 27 го числа ночі. І е, вот. за перші сутки він встиг зібрати більше 600 тисяч просмотрів. На Ютубі, так? Так. Зараз э, этот трек номер один в рок-чартах тайт во всім мірі. Тому пока що неплохо, все виходить. Супер! А чому саме до тебе вони звернулися? Ну, наверное, я именно тот той самий чоловік, якому стоило обратиться. Е, Скільки ти б зараз років? 23. Е, Значить, в 23 роки до тебе звернулася ще група, яка має десятки мільйонів переглядів на Ютубі, яка в Британії рве всі концерти, так? Да. И ты сейчас будешь британская суперзирка? Ну, получается, да. И что, ты сразу включаешься в концертную деятельность, туры по свету, все? Буквально 2-3 числа я получаю Шенген, я сразу же вылетаю в Чехию. У нас там фестиваль, 45 тысяч человек. Вот. И э, в этот день я с ними познакомлюсь наконец-то, вот нормально. Ну, как бы я с ними знаком был, да, ранее, но уже как Повноценний член групи. Пазьмуємо руки, ми спробуємо зрозуміти, який у нас сет сьогодні, і ми будемо грати перший наш концерт одразу. Ну, ти так впевнений, будеш з ними так без репетиції, грати перший концерт. Що тобі дозволяє бути таким впевненим, що у вас буде все окей, що ви добре виступите? Шо ми хороші музиканти. Ми знаємо, що у нас все вийде. Досить нескромно. Ну, Но... это рок н ролл я знаю, що в тебе до чого, як почати з ними виступати, в тебе було ще дві групи. І ви… Але в Україні ви не були такими популярними з тими двома групами, як за кордоном. Да. Що це було за групи? Можеш їх назвати? У мене було дві групи. Одна група називалась Make me famous. А вторая Down and Dirty. Денис, а з чого в тебе тоді почав? Ну як ти потрапив в цей роковий шоу-бізнес, як ти став зіркою е, метал-кору і так далі? Почалося мабуть, з того моменту, коли я почав знімати маленький кавер-відео на фотоапарат Мильницю в кімнаті вдома в, в Харцисській. Тогда вот только-только появился YouTube, и а, я видел, что люди выкладывали свои кавера. и мне было интересно их смотреть. Я подумал, а почему бы и мне не снять? Я же тоже там музыкой занимаюсь, на гитаре играю, там что-то петь пытаюсь, учиться, вот, и я начал снимать потихоньку эти видео. И потом со временем, сам того даже не замечая, понял, что просмотры растут, подписчики растут, и людям нравится, они хотят еще, и я просто продолжил этим всем тоже заниматься. В основном все мои зрители были из США, из Европы, там, Англии и так далее. И, по сути, это мне помогло донести свою музыку. Я просто выложил, например, свою самую первую песню, я выложил на свой YouTube-канал, соответственно. Вот. И мне было кому показать уже, тем людям, которые там находились. Они уже сделали свое дело, просто распространили это. И просто-напросто просто начали Писати лейблу, менеджмент компанії. To be. Да. Вот, хотели попробовать, поработать с вот так. хотели хотіли спробувати працювати з группой. И І так от так і получилось. Добре. Ден, дякую, що прийшов. Бажаю тобі успіху проблем. Приїжджай в Україну з мегаконцертом палац спорту, щоб і на республіканський стадіон, як він зараз На Олімпійський стадіон приїжджай. Щоб не тільки Вакарчук міг його зібрати а там. Ви сподіватися. Супер, дякую.